Чого не очікуєш, друзі, побачити, так це в торгівельній галереї е, такої картини Яна Матейка «Смолоскипи Нерона». Як вона вам взагалі корелюється з Макдональдсом, ну і взагалі з, з іншими е, маркетами, які знаходяться в торгівельних галереях. Знизу картини напис латиницею «І тьма не обійме його». В давніх римлян був свій пантеон богів, християн ранніх вони ненавидили, не любили, і тому християн обмазували смолою і підпалювали вночі, щоб християни палали і своїм світлом освітлювали сади, сади Нерона. І ось чому, друзі, віра постійно повинна бути через якісь страждання, питання філософські, правда? Але, до речі, іменами римських богів названі планети Сонячної системи, це і Юпітер, і Плутон, і Венера, і Марс. Ось така справа, друзі. А іменем Ісуса Христа жодної планети в Сонячній системі так і не названо.